Усе починається зі школи. Знання, дружба, цінності, а ще здоров'я. Щоб діти радісно розвивали корисні звички, є модель здорової школи. Підхід, який об'єднує шкільний колектив, сім'ю та громаду навколо однієї мети. Україно-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» допомагає впроваджувати цей підхід у 100 навчальних закладах країни. Давайте дізнаємось, як це працює. Один з напрямків цього підходу – посилення ролі медичних працівників закладів освіти та їх підготовка.
Привіт! Мене звати Діана. Я медсестра опорного закладу освіти Котелевської громади. Сьогодні я вам розповім, чим саме я займаюся на роботі і як розвиваю правильні звички у діток. Почнемо з харчування. Разом із кухарем ми створюємо щоденне та сезонне меню. Я особисто перевіряю, як готують їжу, та стежу за її якістю та дотриманням технологічних процесів.
Усі продукти школа закуповує у місцевих фермерів, щоб діти могли їсти збалансовано, корисно і смачно, а тим самим підтримує локальний бізнес.
Інший напрямок моєї професії – це фізичне виховання. Як діти, так і вчителі, ми всі повинні рухатися більше, навіть якщо це коротка прогулянка на перерві або фізкультхвилинка на уроці. Але без травм діти – це не діти. Головне вчасно надати першу допомогу та підтримати учнів. Також я даю рекомендації вчителям і пояснюю, як на рівні діалогу взаємодіяти з учнями, щоб вони самі хотіли бути здоровими. Серед просвітницьких заходів – тренінги для дітей та батьків, вуличні активності та перегляд цікавих матеріалів.
Завдяки проєкту «Діємо для здоров'я» понад 2000 вчителів навчилися надавати домедичну допомогу, а 130 медичних сестер отримали необхідні навички і знання для виконання своїх обов'язків у школі. До речі, ця програма вийшла за межі проєкту і поступово запроваджується у 8 медичних коледжах України. Щоб так було надалі, варто подумати також і про фінансову мотивацію працівників.
У нашій Котелевській громаді важливо, аби всі її мешканці були здоровими, особливо діти. Вагому роль у цьому відіграють шкільні медичні сестри. Тому ми вирішили збільшити їхню зарплатню до рівня оплати праці медичних працівників лікувальних закладів громади. А завдяки проекту «Діємо для здоров'я» вони мають також гарний облаштований простір для виконання своїх обов'язків.
Спільно з архітекторами ініціативи «Playing» ми облаштували медичні кабінети у 16 партнерських закладах освіти.
Мій кабінет розділено на дві частини. Одна із них маніпуляційна, де я можу оглянути дитину і надати першу медичну допомогу. Також тут є і моє робоче місце, де я планую свої задачі і заповнюю документи. Окремий простір займає зона для спілкування з дітьми. Тут вони можуть поділитися своїми проблемами, задати запитання та отримати підтримку. Ця кімната руйнує всі стереотипи про моторошні кабінети, які відлякують дітей.
Сьогодні роль медсестри – робити школу здоровішою. Та все залежить не тільки від неї. Це також про батьків, які власним прикладом надихають дітей турбуватися про себе, про вчителів, які допомагають зрозуміти свої потреби, про освітній процес та простір, який спонукає усіх бути активними. Наскільки ваша школа здорова? Перевіримо разом.